Єдність з Духом Святим – це не результат наших зусиль, це початкова точка. Деякі народжені згори віруючі намагаються здобути те, що вони вже мають. І це прагнення походить з їхньої душі або тіла, але не від духа. Дехто шукає Бога через фізичні дії, через правильну позу, зусилля або дискомфорт. Але насправді Бог не шукає нашого страждання, Він шукає послуху віри. І так, зовнішнє прославлення Бога – це добре, але це не ключ до Його присутності. Тіло може прославляти Бога, але ми отримуємо доступ до Його присутності через наш дух. Інші шукають доступ до Бога через душу, через емоції, розум і волю, але вони не є джерелом Божої присутності. Тому випрошування, намагатися увійти в стан якогось гіпнозу або плач, сльози не є гарантією того, що ви зустрінетесь з Господом. Але Ісус сказав, що справжнє поклоніння, якого шукає Отець, відбувається в дусі і в істині. Це означає, що Божа присутність приходить не через боротьбу, а через внутрішній потік. Бог, Святий Дух, вже живе в вас, і коли ви народилися згори, ви були з'єднані з Ним.